В'єтнамський синдром – явище, з яким зіштовхується чи не кожен ветеран, який повертається з війни. Через нього людина відчуває себе покинутою, нікому не потрібною, а іноді і взагалі втрачає контроль над власною психічною стабільністю. Часто ветерани соромляться говорити про це та просити про допомогу. Але від цього страждають не лише вони, а й їхні рідні та близькі.
Підкажіть, що робити, куди звернутися? Військовий приїхав з передової у відпустку. Поведінка неадекватна, є проблеми з орієнтацією в часі. Майже не їсть, але рвота не припиняється вже тиждень. Нема сну, прокидається щопівгодини, кидається, іноді кричить уві сні. До лікарів йти відмовляється, взагалі від усього відмовляється, гостро реагує на будь-які слова чи пропозиції. Вдома є мала дитина, шість років, яка вже боїться сама залишатись з татом в будинку. Чи можна якось його примусово полікувати?
Та насправді допомогти таким сім'ям можливо. Досвід Сполучених Штатів, де теж зіштовхнулися з в'єтнамським синдромом, продемонстрував – робота із психологом допомагає. І хоча наша держава лише починає знайомитись з психологічними проблемами ветеранів, в областях України відкриваються спеціальні центри ментального здоров'я, де працюють і психологи. Є такий заклад і у Рівному. Його відкрили тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року на базі Рівненського обласного психічного центру. Генеральна директорка Рівненського обласного центру психічного здоров'я Людмила Країнська розповідає, за час роботи закладу туди звернулося близько ста п'ятдесяти людей. Кожного консультують з різноманітних питань.
З таких питань, як діяти з тих чи інших ситуацій поведінки військовослужбовця, що можна питатися, що можна не питатися, як поступати правильно, в, коли родичі помічають ті чи інші симптоми з скаргами, це є на втому, на небажання щось робити, на виявлення тривоги, на порушений сон.
Сеанси з психологом є безкоштовними та тривають до години. Усі охочі можуть відвідати центр. Потрібно лише попередньо здійснити запис на прийом. Психологиня центру Анастасія Куць зазначає, звертатися до психолога не страшно, а отримувати допомогу, коли людина цього потребує, є необхідним.
Зараз іде військовий стан, да, ну, військові дії. І зараз ми знаходимося в якомусь такому, всі, напевно, апатичному стані, якомусь такому депресивному стані, тривожному стані. Знову ж таки, про те саме майбутнє, що завтра буде і так далі. Тому важливо, важливо звертатися, щоб воно в подальшому не посилювалося. Психолог – це не страшно, це є нормально.
Тож українцям варто перестати соромитися просити про допомогу та звертатися до психологів. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ай ті ві.